Зараз свята, і основна проблема, з якою зіткнуться люди після, це набрані кілограми. А це не так страшно, як здавалося би. Можна цього уникнути, тому що не всі зможуть скинути ті кілограми. А все дуже просто. Беремо і записуємо. А перш ніж почати, нагадаю, мене звати Віктор, тут я розповідаю, що фітнес і харчування не наскільки складне, як всі думають. Тому, якщо хочеш бути в темі, підписуйся і погнали. Отже, все дуже просто. Там три рекомендації, які допоможуть тобі позбутися тих набраних кілограмів, або взагалі зменшити цей вплив і уникнути набраних кілограмів. Тож, рекомендація номер один. Не переїдай. Звісно, свята, все смачненьке, все жирненьке. Але якщо ми переїдаємо, тут дуже легко переїсти, бо їжа калорійна і смачна. Але якщо ми переїдаємо, з'їдаємо вдвічі більшу норму, втричі, то потім не потрібно дивуватися, звідки ці кілограми взялися. Скажеш, я ж небагато з'їв. Воно по об'єму виходить небагато, але по калорійності це дуже багато. Тому номер один – не переїдай. Номер два – алкоголь – це наш ворог, а не друг. Так, ви можете зараз обуритись, сказати, як це так, свято без алкоголю. Я нікого не засуджую, можете вживати алкоголь, це ваш вибір. Вже не одне дослідження доказало про шкоду, а не користь від алкоголю. Тому алкоголь – це твій ворог, а не друг. І якщо ти хочеш позбутися і не набрати тих кілограмів, дотримуйся правила. Ніколи не вживай алкоголь на порожній шлунок. Ніколи. Завжди треба спочатку поїсти, а потім вже алкоголь. Ну і чому набираються кілограми від алкоголю? Тому що це швидкі вуглеводи, які одразу йдуть транзитом і закріпляються в печінці. А нам це не потрібно. Тому алкоголь – це не наш друг і треба споживати помірно. І третій пункт, який точно не потрібно про нього забувати, це зберігай активність. Так, не лежи на дивані, бо більшість, а це ж свята, треба відпочити, а відпочинок це зразу, ну, мені треба полежати, відпочити, я ж так стомився, стомилась і так далі. Ні-ні-ні, не забуваємо. Ви до того мали якусь активність. І те, що ви з'їдаєте до свят, у вас нікуди не набирається, бо ви в більшості з'їдаєте або на норму, або менше норми. Тому активність. Прогулянки по парку, якась активність з сім'єю, Катання на лижах, якщо ви зараз поїхали на канікули в гори, е, плавання, якщо ви десь в теплих краях. Або просто, якщо любите ходити в басейн, плавайте. Тому не забувайте, це номер один – активність. І вона має бути завжди. Ніколи не скорочуйте активність. Отож, три пункти. Не переїдай. Алкоголь споживай помірно. Ну і активність – наше все. Дотримуйся цього всього, і кілограми не прилипнуть. Або ти позбудешся їх легко, тому що це для тебе буде не стрес, і воно пройде, скажімо так, непомітно. Ніколи не забувай про ці три пункти, і все буде добре в твоєму житті. Якщо це відео було для тебе корисним, постав вподобайку, поділись ним з друзями і обов'язково підпишись. І не забудь про дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Це фітнес по-українськи. З вами був Віктор. Побачимось в наступному відео. З Новим роком! Па-па!